Сьогодні в нас на огляді Чаклунське таро подарунковий набір. Хочу вам показати, як він приїде саме до вас, запакований в щільну плівочку від виробника. Так, поки ми розпаковуємо, хочеться розповісти трішечки про карти Таро. Ці карти Таро створені були Елен Дуган, медіум, ясновидицею, а також практикуючим магом з великим досвідом. Чаклунське таро Елен Дуган занурить вас в дивовижний світ звичайних сюжетів Вейта, але з додаванням магії. Значить, що сюди входить? Ось така дуже гарне упакування. Книжечка, по якій ви можете навчитися користуватися таро, вона доволі велика. Так, з картинками. Тобто книжка, такий посібничок тут є. Сюди входить дуже гарне пакування самих карт Таро, Верховна жриця, ось іде перша карта. До речі, хочу зазначити, що карти Таро також запаковані щільною плівочкою і дуже гарний зворот. Незважаючи на те, що карти виконані в класичній системі, автор надавала образам нові смислові відтінки. А художник, що працював над створенням ілюстрацій, виконував їх в техніці сучасної комп'ютерної графіки. І від цього створюється враження, ніби всі герої сюжетів по-справжньому живі. Хочу вам показати, яка тут красива зворотня сторона. Дійсно зображений такий дуже гарний космос. Чим же унікальні ці карти? Ці карти в нас входять в топ-продаж, і ви самі бачите чому. Вони дійсно дуже красиві, дуже класно це все промальовано. Тут прям дійсно промальований сам сюжет дуже чітко і дуже сучасно. Чаклунське таро Дуган значно виграє. Справа в тому, що сама Елен не просто таролог, вона практикуюча відьма, екстрасенс та медіум. Природно, ремесло автора знайшло відображення всередині створених нею арканів. А звичні сюжети в колдовському таро виглядають дуже незвично. Перероблені і додані деякі деталі суттєво відрізняються від класики, більш пророблений задній фон карт. А деякі аркани отримали інші назви, більш властиві саме магічної традиції. Чаклунське таро Елен Дуган – колода класична, однак з помітними авторськими нововведеннями. В традиційній, звичній всім шанувальникам Вейта, образи гармонійно втілені різними магічними елементами, тварини, птахи та рослини, міфологічні персонажі. Хочемо зазначити, що деякі аркани в цій колоді карт змінені. Ось, наприклад, карта Страшного суду. В цій колоді вона називається Кармою. Є карта Ієрофанта, а вона тут називається Правосуддя. І також колесо фортуни в цій колоді карт називається колесо року. Всі інші карти, вони йдуть невидозмінені, називаються так само, як і в стандартній Колоді Райдера-Уейта. Але я хочу зазначити, що тут дуже гарно промальовані всі сюжети, і дійсно тут таке дуже гарне зображення. Ось, наприклад, карта «П'ятірка кубків», яка зображена в вигляді дуже красивої русалоньки. А ось, наприклад, дев'ятка пентаклів, зображена дуже чудова, красива жінка. Як бачите, кожна карта дуже гарно промальована, дуже прекрасні сюжети, така чітка графіка, чітко промальована будь-яка карта.